Лиш Христі суть життя, повна радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем, бо воно Отця записане в серці, і ми іменем цим усі живем. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що зберіг наше земне життя, за те, що маємо гарну нагоду ввечері порозважати над Словом Божим, помолитися. Дякуємо Богу за те, що відносний мир і спокій в нашій частині України і болить за наш схід, за південь України. І потрібно молитися, дякувати Богу за те, що в нас мир, і просити Бога, щоб Він послав довгоочікуваний мир і перемогу для нашої країни. І хочеться в цей вечір також е, помолитися, почитати Слово Боже і продовжувати наше земне життя, скільки нам Бог назначив жити тут на цій землі. Е, хочеться розпочати із такого вступу. Якби на березі моря ми були і побачили, що насувається шторм або грозові е, хмари, і ми побачили б невелике хижину, можливо, будиночок, який побудований на піску. Але чуть-чуть далі ми побачили камінь, і в скелі витисаний набагато потужніший і сильніший будиночок, і ми точно знали б, що там буде безпека. Що ми зробили б? Звичайно, що ми побігли б туди, де трошки далі, і там, де будинок сильніший, і він міг би протистояти тій бурі, яка насувалася. Я з вами також згідний, щоб і ви зробили б, і я так само зробив би. І в цей вечір хочеться прочитати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Матвія, це сьомий розділ з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Отож кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих слів та не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на той дім кинулася, і він упав, і велика була руїна його.
От ми прочитали підтвердження тих слів, що на початку ми з вами розважували, розважали. Що, що б краще зробити? Побудувати той будинок на камені і, можливо, більше використати коштів, можливо, він більш витратний, витратніший бюджет був би, і, можливо, це було б більше по часу, як будувати на піску. Можливо, не потрібно фундамента, можливо, зразу положити кладку кирпічну, і воно набагато менше використалося б грошового ресурсу. Але ми знаємо, яка е, історія нам в Біблії написано. Той будинок, який побудований на камені, і той будинок, який побудований на піску. І слава Богу, що ми вибрали ту частину з фундаментом, з камінним фундаментом, і в тому фундаменті є Ісус Христос, така паралель, така аналогія проводиться. Бо те, що побудоване як-небудь і без Ісуса Христа, то воно довго не може вистояти. І, і в нашому житті є переживання, є бурі, які насуваються на наше життя. І якщо наш фундамент Ісус Христос, то ми вистоїмо всі негаразди, всі перешкоди, всі е, бурі, які будуть в нашому житті. З Ісусом Христом ми можемо зробити все. Колись ще в дитячому таборі ми співали таку пісню, що Ісус Христос підняв нас із рва і поставив на тверду поверхню. І за це ми славимо Бога, і воно як підбадьорення для нас іде, що Ісус Христос – це та твердиня, та непохитна скеля, яке, яка є в нашому житті. І тому наш будиночок, той, який ми будуємо на протязі нашого життя, якщо він правильно побудований, якщо він стоїть на твердій поверхні, на камені, на Господі нашому Ісусі Христі, і всі бурі, які будуть в нашому житті, а вони будуть, бо це життя, і від нього нікуди не дінешся, то ми все витерпимо. І Ісус Христос є наша скеля, Він є наша башня, в якій ми можемо сховатися. І будь-яка буря не йшла, Ісус Христос захистить нас. Він як квочка збирає своїх курченят під крила, так Він і нас захищає і благословляє. І в цей вечір хочеться помолитися і подякувати Богу за те, що ми кожен в свій час вибрали ту тверду скелю, на якій будуємо своє життя. І в цей вечір хочеться Молитися і дякувати Йому за цей день, за те, що ми могли його прожити. Ісус Христос є наша скеля. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.